Скільки, на вашу думку, може коштувати виступ такого рівня артиста, як Оля Полякова, на європейській сцені, щоб показати дійсно масштабний і гідний рівень?
Дивіться, я маю певні уяви щодо витрат, пов'язаних з Євробаченням. У мене є там досвід поїздки з однією з наших українських артисток дуже багато років тому. І там мало що змінилося. Але я скажу так, що в цьому проєкті, який є британським проєктом, в нього є правовласники цього проєкту англомовного альбому. І якщо так станеться, що щось зміниться, і Оля виграє цей відбір, я думаю, що всі питання будуть до британців. Тому що ми, чесно кажучи, нам є чим займатися тут в Україні. Тому це їхній проєкт, я маю на увазі ці пісні і так далі. І якщо так станеться, це потужна компанія, вона дуже серйозна, вона вже багато років на ринку, у них дуже серйозний каталог. Оля для них це певний експеримент, до речі. Я думаю, їм це буде цікаво, тому що все, що ви бачили і чули, це все за кошти британських продюсерів. Наша компанія до цього не має жодного відношення.
Тобто британський лейбл буде оплачувати участь Олі.
Нормальна музична індустрія, коли є лейбл. Не те, що у нас, ми лейбл, вони кажуть, вони не лейбли. В Україні немає вже майже, мені здається, немає лейблів взагалі. Лейбл — це той, хто оплачує за власний кошт роботу з артистом, створює пісні, створює відео і так далі, і так далі. Інвестує. У нас відбувається інакше. У нас видають музику і дистриб'ютують. Це трошки не лейбл. Воно теоретично лейбл, а практично це не лейбл. А це лейбл, який каже: ми хочемо записати, ми хочемо видати, ми хочемо це екранізувати. Не питання.
А приблизно, які це Які це можуть бути суми там від 100 тисяч доларів, від скількох?
Поїхали. Можна поїхати артисту і за, я думаю, що там в межах 100 тисяч євро. І до без кінця ця цифра може змінюватися.